Це дядько Сем, головний пропагандист С Ш А в Першій світовій війні. Він скликав волонтерів воювати за свою країну. Ну, не там не тільки волонтери були, там різні добровільці, людей і так далі. Цей образ має дві теорії появлення, і я їх кинув в телеграм-канал, так що кому цікаво, переходіть самі почитайте. Сьогодні ми розберемо, як працює пропаганда, звідки вона появилася та як вона стала найпотужнішою зброєю. Ви на каналі ТАЙНОФОБІЯ, і я розповім вам всі тайни цього світу.
Shh, it's a secret.
Давайте почнемо з самого терміну пропаганда. Що ж це таке? Пропаганда – це інструмент нав'язання думок, рухів, поширення якоїсь інформації. З самого початку пропаганда була націлена на поширення різних фактів, теорій або аргументів. Але якщо дивитися з самого-самого початку, то це виглядало якось так.
Ти не віриш в Бога? Всі люди вірять в Бога, а ти що, такий особливий в нас чи що?
Ну добре, тоді, якщо всі таке роблять, то значить і я буду таким самим.
Я не розумію.
Я теж почну вірити в Бога. Коротко це можна було назвати християнською пропагандою, але давайте вернемось все ж таки в теперішній час, і я хочу показати вам відео, як на даний момент виглядає пропаганда.
То есть мы видим, что украинцы ведут действия на российской территории.
Французский МИД делает вид, что ничего не понимает, была атака или нет, все как-то странно и в то же время таинственно.
На даний момент на території України йде повномасштабна війна, Росія рахується агресором. Як ви знаєте, в цій країні керує диктатор Путін, і всі роблять те, що він скаже. Це й стосується інформації, яку цей лисий підор любить спотворювати і промивати людям мізки. Як я говорив раніше, пропаганда – це промивання мозгів або ж маніпуляція. Але щоб промивати мозги, треба мати хоч якийсь вплив владі. І давайте уявимо просто дві країни, між якими зараз йдуть напружені стосунки. Одна країна відправляє шпіонів, щоб ослабити другу країну. Цей шпіон бере і створює там свою партію, потім владу і починає нав'язувати ідеали е, своєї країни. І цим самим він може спричинити конфлікт або просто ослабити країну. Це дуже сильна зброя, можна так сказати. Вона здатна по факту розрушити країну зсередини. Ух, я надіюсь, ви зрозуміли суть сьогоднішнього відео. Я так зрозумію, ви сподівались на відео там, може, десять-п'ятнадцять хвилин. Але ні, відео вийшло на п'ять хвилин. Це із-за того, що я не вливаю всяку воду в відео, лишню інформацію не вставляю. Я розказую тільки інформацію про ту тему, яка в самій відео. Вот, я надіюсь, я надіюся, що ви мене підтримаєте у вигляді вподобайки, підписки. Вот, і тоді відео буде виходити набагато частіше. А зараз я що можу сказати? Дякую за перегляд. Всім гарного вечора, дня чи ночі, хто зараз, ну, хто мене коли дивиться. Все, всіх обняв. Удачі!